Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі, незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля, моя Україна.
Всім доброго дня. Сьогодні понеділок, загрузив для військових е, в госпіталі ось продукти харчування. Почали загрузку продуктів харчування для хлопців на передову. Огурці, помідори грузимо, солодке, мед грузимо, передавати будемо. Повністю цю капусточку, все, що передали небайдужі люди, що достав фонд «Загін небайдужих, це все будемо передавати. Добралися до наших хлопців, до військових. Всім добрий ранок. Загрузили нашим хлопцям смаколики.
Кожен раз вставала із вірою у наше майбутнє. Твоя співоча мова найкраща колискова.
Дякуємо небайдужим людям за допомогу продуктами.
Пишається тепер тобою.
Перемога буде за нами.
Дякуємо за фонд небайдужих за продукти, які ми отримали для тридцять першої бригади мінометний батальйон.
Господня воля, тебе я буду захищати знов. Гей! Вставай, моя Україна, ти у мене
Приїхали до нас на військовослужбовці п'ятої окремої штурмової бригади на лімузині.
За свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене
Беруть олію, закрутки, картопля, морква, буряк, капуста, все, що наготовили люди, зібрали небайдужі.
Моя країна палає на моїй
Бажаю здоров'я військовослужбовці військової частини дванадцять тридцять два протиповітряної оборони дякують за ці продукти і за допомогу е, Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава! Надали продукти, картошки, моркви, бурячка, і завтра вони ще приїдуть усе, ще будуть получати закрутки, консервації.
Тебе, кохана, Десь по весні настане день, ми переможемо на цій війні.
Дякую всім небайдужим людям, які долучилися до
Жовта блакитна кров веде до перемоги.
цієї роботи. І ми, е, благодаря вам, отримали три тони картошки і понад чотириста-п'ятсот цих самих консервації.
За нами правда і з нами Бог є. Ми вистоїмо, адже в нас немає страху.
Дуже велике дякую. Е, Дякуємо загону загону небайдужих, які тут в цьому участвують.
Небайдужих.
Це дуже велика допомога нашій армії.
Всім доброго дня, приїхали наші військові. Е, Надаємо їм гуманітарну допомогу, ту, що передавали жіночки із Волині, які збирали і передають для наших військових е, побратимів.
Дякую людям із Волині за надану допомогу для підрозділів протиповітряних військ України. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!